Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин. І сьогодні ми розкажемо. Осередок Червоного Хреста розширює напрямки роботи. Ніч в музеї – атмосферний проєкт Попельнастівської толоки. Міський осередок Товариства Червоного Хреста розширює спектр своєї роботи. Окрім гуманітарної підтримки, організація надає психоемоційну, допомагає вдома, організовує дозвілля для людей старшого віку та бере участь у різноманітних соціальних проєктах. Докладніше про напрямки роботи міського осередку Червоного Хреста наш сюжет.
Міський осередок Товариства Червоного Хреста України більшість людей асоціює з гуманітарною допомогою, але організація охоплює значно ширший спектр послуг для населення, розповідає очільниця осередку Ольга Будко. Серед популярних – банк одягу.
У нас в організації діє банк одягу, куди можуть звернутися як місцеві люди, які опинилися в складних життєвих обставинах, так і внутрішньо переміщені, і отримати одяг, посуд, ті якісь речі, які можуть бути потрібні на перший час. Цей банк одягу, він діє завдяки населенню, неймовірним мешканцям нашого міста, які постійно приносять ті речі, які ми самі вже не користуються, і завдяки цьому ми можемо допомагати іншим. Також у нас діє турбота про фізичний стан мешканців нашої громади. У нас є напрямок, який передбачає інформаційну діяльність та заняття спортом безкоштовно на території нашої організації або партнерських організацій, з якими ми співпрацюємо. Наша фахівчиня проводить цікаві заходи. Це і йога, заняття з елементами йоги, це і елементи аеробіки. У нас є для цього все необхідне обладнання, дуже гарні заняття.
Осередок також має клуб активного довголіття та простір, де люди старшого віку можуть знайти дозвілля за своїми вподобаннями.
Інформаційна діяльність нашої організації продовжується в рамках формування безпечнішої поведінки населення, зокрема з вибухонебезпечними предметами. Тому що, хоч, на щастя, ми знаходимося в відносно безпечному регіоні, але все одно залишки різних вибухових пристроїв можуть зустрічатися, і тому ми інформуємо як дітей, так і доросле населення про те, як правильно поводитися, як діяти для того, щоб поведінка була безпечнішою.
Велику увагу ми приділяємо інформуванню населення і відпрацюванню навичок першої допомоги, тому що в теперішній час це одна із ключових навичок, яка дозволяє надати допомогу тому, хто опинився в скруті, або володіти інформацією, як надати собі, як самодопомогу здійснити.
Також є напрямок догляду вдома, який розрахований на одиноких маломобільних мешканців міста. Працює осередок також у психоемоційному напрямку, а нещодавно створив гурток шиття. У пріоритеті залишається напрямок гуманітарної підтримки, яка надходить до осередку від міжнародних організацій. Основна увага спрямовується на новоприбулих ВПО.
Це люди, які приїхали, у яких немає нічого, які опинилися в складних обставинах, і тому, щоб хоч трохи допомогти їм, посприяти в стабілізації їхнього матеріального стану, облаштуванні на новій території, то ми надаємо їм допомогу гуманітарну. Ми обов'язково вивчаємо потребу конкретної родини. Це можуть бути гігієнічні набори, це можуть бути постільні комплекти, це може бути постільна білизна, це можуть бути засоби гігієни, там дитячі памперси і так далі.
Очільниця осередку дякує усім містянам, хто допомагає організації у розвитку, і зазначає, що про актуальні заходи можна дізнатись з телеграм-каналу.
В деяких місцях ви можете побачити такі <laughs> невеличкі флаєри, які ми розповсюджуємо в тих організаціях, з якими ми співпрацюємо. Можна перейти. Там відбувається постійно реєстрація на всі наші заходи, інформування. Ну, а перенаправлення ВПО здійснюють ЦНАП і управління соціального захисту населення. Вони безпосередньо до нас перенаправляють тих, хто отримує довідки, хто реєструється найближчим часом. Ну, хочу подякувати неймовірним мешканцям нашої громади, тому що ми відчуваємо постійну підтримку населення. Ми вдячні усім, хто до нас звертається, усім, хто допомагає нам ставати кращими, тому що ми постійно ведемо діалог з громадою, ми постійно прислухаємося до того, що нам люди говорять, які мають вони потреби, аналізуємо і намагаємося ставати кращими для того, щоб максимально забезпечити нашу громаду.
Зазначимо, що осередок змінив графік роботи. Тепер Товариство Червоного Хреста України працює з 10 до 18 години.
Протягом літа у Попельнастівській толоці тривав проєкт «Ніч в музеї». Школярі дивилися на зоряне небо крізь телескоп, стріляли з лука, вчилися розпалювати вогнище, знайомилися з музейними артефактами. Головне завдання проєкту – психологічно розвантажити дітей та зацікавити навколишнім.
Раз на рік у травні музеї та галереї відкривають свої двері вночі в рамках акції «Ніч в музеї». Культурно-освітній центр «Толока», що у Попельнастому, вирішив, що одного разу недостатньо, тому ніч в музеї тривала протягом всього літа.
Ми подумали, чому вона може бути тільки в травні, чому може бути не ніч в музеї, а дві ночі в музеї. Тому ми запрошуємо до себе туристичні групи або, наприклад, успішних спортсменів в нашій громаді. У нас є футбольні команди, які неодноразово перемагали, дівчата, які займаються в танцювальних колективах. Вони приїжджають сюди, батьки забезпечують харчування, ми забезпечуємо комфортне і безпечне проживання. У нас є карімати, у нас є спальники, у нас є намети. Якщо погода дозволяє, це відбувається на подвір'ї. Берег у нас впорядкований до річки. Якщо є проблеми з погодою або з чимось, ми переходимо в приміщення.
Нічні вечірки – це посиденьки біля вогнища, перегляди фільмів, їх обговорення, а головне – психологічні та емоційні розвантаження. Родзинка заходів – телескоп, у який видно зорі на нічному небі.
У нас в музеї є куточок Дмитра Чижевського, у нас є телескоп, і декілька разів за це літо ми дивилися на зорі, ми дивилися на місяць. Дуже важливо підкреслити, що багато дітей, які приїхали з тих великих міст, які під обстрілами, це Дніпропетровськ, Кременчуг, Кривий Ріг, Київ, Вишневе, діти розслабляються в бабусі, живуть в комфортних умовах. І ввечері ми дивимося фільми. Наприклад, у нас був такий захід, коли у нас був і телескоп, і повний місяць, і фільми Діснея на дворі, ось тут, в цьому приміщенні.
Ми запитали, як діти реагували на новий формат свого дозвілля.
Ну, взагалі така форма спілкування, вона виходить за межі домашнього спілкування, шкільного спілкування. Безумовно, це все в присутності дорослих. У нас є окремі приміщення для хлопців, для дівчат. Ну, зубною пастою вони не обмазуються, як колись в цьому, але, ну, така тусня з біганинами, з привідіннями, да, вони все граються. Я думаю, що в наш час, коли йде війна, така форма психологічного розвантаження, вона важлива для дітей, і вона їм заходить в ігровій формі.
У планах Толоки проводити такі нічні освітні вечірки і взимку в тих приміщеннях, які опалюються.
Пам'ятайте про відпочинок та відновлення, а також підтримуйте наших захисників. Зустрінемось.
У суботу, 20 вересня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 21 градус. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 6 метрів за секунду.